Вітаю вас! Сьогодні 5 липня 2024 року, місто Переяслав, Київська область. Дачна ділянка, виноградник. Ось і почали зафарбовуватись ультраранні сорта на моєму винограднику. Ось таке забарвлення. Каталонія. Ось такий вже колір набрала. Зафарбовується подарунок Несвітая. Ось так ягідки зафарбовуються. В минулому році подарунок Несвітая почав зафарбовуватись 16 липня. Отже, в цьому році на 10 днів раніше почалися зафарбовуватися форми. Так, на півдні вже днів 10, 2 неділі фарбування почалося. Але ж це Київська область. Чекаємо, щоб інші форми почали зафарбовуватись. Всього найкращого. До побачення.